Добрий день, діти! Сьогодні я познайомлю вас з оповіданням Василя Сухомлинського «Моя мама пахне хлібом». Василь Сухомлинський є автором багатьох казок та оповідань. Для дітей Сухомлинський був не тільки письменником, але й вчителем, вихователем, автором багатьох творів і для дорослих. Його ім'я знають і люблять в усьому світі, тому що він своє серце, свою любов завжди віддавав дітям і вчив їх бути добрими, любити своїх рідних, свою землю, свою країну. Тож послухайте, любі малята, оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Моя мама пахне хлібом». Одного дня в дитячий садочок привели двох п'ятирічних хлопчиків – Толю і Колю. Їх привели мами. Хлопчики познайомилися. Толя і запитує у Колі: а ким працює твоя мама? А ти хіба не знаєш, здивувався Коля, вона пахне ліками. Моя мама лікар. Хтось захворіє з людей, мама вилікує. А ким працює твоя мама? Здивовано запитав Коля. А ти хіба не знаєш, відповів Толя. Моя мама пахне хлібом. Моя мама пекар. Ніхто у світі не міг би жити без хліба. І навіть лікар? Запитав Толя. І навіть лікар, відповів Толя. Малята, скажіть, будь ласка, а ким же працюють ваші мами? Малята,